Що робити зі старим шлангом? Без жартів, друзі, впевнений, що багато хто з вас розуміє, що від шлангу також залежить смакопередача. І є велика, я б навіть сказав, кардинальна різниця між старим шлангом, якому вже півроку, можливо, навіть рік, через який вже пройшло декілька сот різних чашок, і між новим. Один і той смак буде розкриватися геть по-іншому. І навіть по сьогоднішній день я продовжую бачити в інтернеті запитання, як ви слідкуєте за своїм старим кальянним шлангом, щоб він не впитував якісь запахи, щоб він виглядав як новий. Ну і взагалі, що потрібно зробити, щоб не купувати собі новий шланг для кальяну, а як можна довше користуватися старим. І в цьому відео я зібрав найцікавіші поради з інтернету і розповім вам, що потрібно робити для того, щоб ваш шланг, не ваш шланг, а кальянний шланг, щоб, щоб ми один одного правильно зрозуміли, прослужив вам як можна довше. Ну, перше, що радять завжди, це мити шланг після кожного покуру. О, так, дякую, наче ми цього не знали. Тобто за рік декілька десятків або декілька сотень мийок мають його врятувати. Ні, це все насправді не працює, тому ми переходимо до більш важкої артилерії. Вам потрібно придбати миючий засіб, так, який дезінфікує, чистить, додатково ще заплатити за доставку. Ви ж не хочете собі купляти новий шланг, тому давайте користуватися тим, що буде краще його чистити. А якщо вам здається, що Карми Клін замало, можна піти в будівельний магазин і придбати там відпарювач Керхер. Так, він вбиває сто відсотків всіх бактерій і будете вимивати свій шланг скільки завгодно. Плюс Керхер ж, наче може прослужити, як кажуть, декілька років. О, інвестиція. Але я впевнений, що знайдуться люди, які скажуть, що так, за гроші можна зробити все, що завгодно. Карма Клін, Керхер і так далі. А ти давай якісь нормальні поради. Вдягаємо чоботи, куртку, светр, шапку і йдемо в найближчий магазин або на базар. І купляємо собі пачку соди. От содою точно все прочиститься. Кажуть, що вона вбиває дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків бактерій, можливо, навіть більше. До речі, багато людей літнього віку навіть содою лікуються. Можна починати робити це вже зараз. Навіщо тягнути? Навіщо використовувати її тільки для чистки шлангу? Можна, не знаю, в ванни приймати соду ще. Але це все насправді жарти. В інтернеті я зустрів один неймовірно крутий лайфхак. Каструля.
І ні, я не жартую. Це виварювання шлангу в каструлі. Беремо так, занурюємо в кипящу воду. Можна ще додати нашої улюбленої соди і виварюємо його трішки. Як заявляв автор цього посту, тоді всі запахи зникнуть взагалі. Можливо, і ваш шланг, тому що коли про це дізнається ваша дівчина або мама, то потрібно буде тікати. Це були рекомендації для догляду <laughs> за шлангом всередині. А що ж зробити з ним ззовні? Якщо у нас софтач, то вже за декілька місяців буде видно, що він не новий. Ну як тоді нам що, новий шланг купувати? Ні, для цього також є одна досить цікава рекомендація. Нам потрібна ганчірка. Можна використовувати мікрофібру, якій вже декілька років, вона десь на кухні там у нас валялась. Потрібно добренько це все прочищати для того, щоб наш софтач з часом став глянцевим. Знаєте, в Китаї, в Турції досить популярні такі дешеві шланги. Коли ми зітремо повністю все покриття, яке нагадує софтач, то він і не буде виглядати як софтач, як звичайний дешевий шланг з якогось арабського ринку. Отже, це були рекомендації з інтернету. А тепер особиста рекомендація від мене, як доглядати за шлангом, якому півроку або більше. Для цього нам потрібні ножиці. Можна розрізати ще раз, для того, щоб точно не використовувати вже його. І віднести кудись на переробку гуми. Все. Друзі, не витрачайте свій час на фігню. Шланг – це матеріал, деталь, скажімо так, яку потрібно міняти один раз на півроку. Все залежить, звісно ж, від частоти користування кальяну, але я раджу це робити один раз на шість або дванадцять місяців, тому що ніщо вам не замінить новий шланг, а не виварювання, чи сода, чи клінери, чи щось там інше, навіть якщо вам порадять танцювати з бубном. Повірте мені, краще купити новий шланг, який коштує в районі трьохсот-чотирьохсот гривень, і забути про, про всі проблеми. Що? Ні, я більш нічого не додам, на цьому відео завершене. Але, до речі, якщо ти чув якісь прикольні, дикуваті способи, як можна доглядати за старим кальянним шлангом, то напиши, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати і дізнатися рекомендації кальянних експертів. Якщо це відео тобі сподобалось, друже, то постав, будь ласка, йому лайк для того, щоб воно відображалось іншим користувачам Ютубу. Не забудь також підписатись на канал, тому що відео на кальянну тематику виходять кожного тижня, і вдар у дзвін, щоб не пропускати нові відео. Ну а поки я відправляюсь готувати для вас новий матеріал, то рекомендую переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує вам сам YouTube. З вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke, і як завжди, друзі, Бережіть себе, бережіть своїх близьких, міняйте шланг і до зустрічі за тиждень. Бувайте!